Сьогодні ми розглянемо будову скроневої кістки.
Скронева кістка os temporale – це парна кістка, що входить до складу основи і бічної стінки мозкового черепа, розташовується між клиноподібною, тім'яною і потиличною кістками. Скронева кістка утворює суглоб з нижньою щелепою articulatio temporomandibularis, а разом з виличною кісткою виличну дугу arcus zygomaticus. Скронева кістка складається з трьох частин: кам'янистої pars petrosa, барабанної pars tympanica та лускової pars squamosa.
Кам'яниста частина pars petrosa має форму трибічної піраміди, що розташована у черепі майже горизонтально. Її основа, повернена назад і вбік, переходить у соскоподібний відросток. Верхівка кам'янистої частини apex partis petrosae спрямована вперед і досередини. Кам'яниста частина має три поверхні: передню, задню і нижню. Передня і задня поверхні обернені в порожнину черепа, а нижню добре видно з боку зовнішньої основи черепа. Поверхні розмежовані трьома краями – верхнім, переднім і заднім. Передня поверхня кам'янистої частини facies anterior partis petrosa обернена вперед і догори. Посередині передньої поверхні видно невелике дугове підвищення eminentia arcuata. Між дуговим підвищенням і лусковою частиною розташована покрівля барабанної порожнини tegmen tympani. Біля верхівки кам'янистої частини на передній поверхні помітна ямочка. Це трійчасте втиснення impressio trigeminalis.
Збоку від трійчастого втиснення є два маленьких отвори: розтвір каналу великого кам'янистого нерва hiatus canalis nervi petrosi majoris, від якого присередньо відходить борозна великого кам'янистого нерва sulcus nervi petrosi majoris. Дещо попереду і нижче відкривається розтвір каналу малого кам'янистого нерва hiatus canalis nervi petrosi minoris, що продовжується в борозну малого кам'янистого нерва sulcus nervi petrosi minoris. Верхній край кам'янистої частини margo superior partis petrosae відокремлює передню поверхню від задньої. По цьому краю проходить борозна верхньої кам'янистої пазухи sulcus sinus petrosi superioris. Задня поверхня кам'янистої частини facies posterior partis petrosae обернена назад і присередньо. Приблизно на середині задньої поверхні міститься внутрішній слуховий отвір porus acusticus internus, що переходить у внутрішній слуховий хід meatus acusticus internus. Вище і збоку від внутрішнього слухового отвору є піддугова ямка fossa subarcuata, у яку заходить відросток твердої мозкової оболони головного мозку. Нижче і збоку від цієї ямки є отвір канальця присінка apertura canaliculi vestibuli. Задній край кам'янистої частини margo posterior partis petrosae відокремлює її задню поверхню від нижньої. По ньому проходить борозна нижньої кам'янистої пазухи sulcus sinus petrosi inferioris. Приблизно на середині заднього краю поруч з яремною вирізкою розміщена ямочка, на дні якої розташований отвір канальця завитки apertura canaliculi cochleae. Нижня поверхня кам'янистої частини facies inferior partis petrosae помітна з боку зовнішньої основи черепа і має складний рельєф. Ближче до основи кам'янистої частини є досить глибока яремна ямка fossa jugularis.
Задній край яремної ямки обмежує яремну вирізку incisura jugularis, утворюючи разом з одноіменною вирізкою потиличної кістки на цілому черепі яремний отвір foramen jugulare. Попереду від яремної ямки розташований зовнішній отвір сонного каналу apertura externa canalis carotici, який веде в сонний канал canalis caroticus. Внутрішній отвір сонного каналу apertura interna canalis carotici відкривається на верхівці кам'янистої частини. У гребінці, що відокремлює зовнішній отвір сонного каналу від яремної ямки, помітна кам'яниста ямочка фосуля Петроса. Збоку від яремної ямки поблизу соскоподібного відростка виступає тонкий і довгий шилоподібний відросток processus styloideus. Між шилоподібним і соскоподібним відростками добре помітний шило-соскоподібний отвір foramen stylomastoideum. Передній край кам'янистої частини відмежований від лускової частини кам'янисто-лусковою щілиною fissura petrosquamosa. Соскоподібний відросток processus mastoideus розміщений за зовнішнім слуховим ходом. Зовнішня поверхня відростка опукла, шорстка. До неї прикріплюються груднинно-ключично-соскоподібний та інші м'язи. Донизу соскоподібний відросток заокруглений, промацується через шкіру. З присереднього боку відросток обмежує глибока соскоподібна вирізка incisura mastoidea, а за нею розміщена борозна потиличної артерії sulcus arteriae occipitalis. В основі соскоподібного відростка, ближче до заднього краю скроневої кістки, інколи є соскоподібний отвір foramen mastoideum. На внутрішній поверхні соскоподібного відростка, оберненої в порожнину черепа, видна широка борозна сигмоподібної пазухи sulcus sinus sigmoidei. Усередині відростка розміщені комірки.
Барабанна частина pars tympanica скроневої кістки має вигляд невеликого відкритого догори жолоба. Барабанна частина відмежована від лускової частини барабанно-лусковою щілиною fissura tympanosquamosa, в яку виступає зсередини край покрівлі барабанної порожнини, тому барабанно-лускова щілина розділена на дві щілини. Ближчу до нижньощелепної ямки кам'янисто-лускову щілину fissura petrosquamosa і задню кам'янисто-барабанну щілину fissura petrotympanica. Лускова частина pars squamosa має форму опуклої пластинки зі скошеним верхнім краєм. Вона накладається як луска на відповідний край тім'яної кістки і велике крило клиноподібної кістки. Тому лускова частина має два краї – тім'яний край margo parietalis і клиноподібний край margo sphenoidalis. Внизу лускова частина з'єднується з кам'янистою частиною, соскоподібним відростком і барабанною частиною скроневої кістки. Зовнішня гладка скронева поверхня facies temporalis лускової частини бере участь в утворенні скроневої ямки. На цій поверхні вертикально проходить борозна середньої скроневої артерії sulcus arteriae temporalis media. Від лускової частини вперед відходить виличний відросток processus zygomaticus, який зазубреним кінцем з'єднується зі скроневим відростком виличної кістки і утворює виличну дугу arcus zygomaticus. На нижній поверхні лускової частини розміщена нижньощелепна ямка fossa mandibularis для з'єднання з головкою нижньої щелепи. Спереду нижньощелепної ямки розташований суглобовий горбок tuberculum articulare, що відокремлює її від підскроневої ямки. На мозковій поверхні facies cerebralis лускової частини видно пальцеподібні втиснення і артеріальні борозни, сліди від гілок середньої оболонної артерії.